Мешканцю Берегівщини за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури повідомлено про підозру в організації незаконного перетину кордону України. Суд вже обрав чоловіку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливості внесення застави в розмірі майже 174 тисяч гривень. За даними слідства, він намагався переправити чотирьох військовозобов'язаних чоловіків в Угорщину поза пунктами пропуску. Їх виявили в закинутій будівлі на Берегівщині. Попередньо відомо, що підозрюваний за свої послуги просив 17 тисяч доларів і майже 12 з них вже отримав.
Протиправну діяльність його викрили цими вихідними. Також було проведено огляд автомобіля підозрюваного, де виявили готівкові кошти в розмірі 1300 доларів США, а також інші речові докази. Наразі досудове розслідування продовжується, його здійснює 6-й слідчий відділ територіального управління ДБР. Оперативний супровід забезпечує Закарпатське управління ДВБ Нацполіції і співробітники Мукачівського прикордонного загону.